Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, так, це ж так чи інакше пов'язано з планом дій щодо членства в НАТО.
А...
До речі, Кулеба говорить про те, що в нинішній ситуації, зважаючи на досвід тієї Швеції, так, власне, без цього можна обійтися. Величезні очікування від саміту в Вільнюсі. Які це двері в плані безпеки відкриє для України, і якщо мова йде про реальні гарантії, наскільки вони будуть реальними?
Олен, ну якщо ми згадали Расмуссена, давай...
Бо є досвід так поганий Будапештського меморандуму, на жаль. І от цієї історії не хотілося б мати продовження і повторення.
На жаль. Уникнути, так. Абсолютно з вами згоден. Давайте, якщо ми згадали Расмуссена, то давайте згадаємо заяви, власне, Кісінджера про гарантії безпеки. Ба більш того, Кісінджер допустив
Ну, Кісінджер в останній своїй заяві сказав про те, що потрібно надати якомога швидше Україні членство в НАТО. Єдине, що він, як і минулого року на саміті в Давосі, ціною за це назвав українські території.
нащо.
І цього разу він про це сказав.
Абсолютно точно. Абсолютно точно. Яка ціна? Фактично російський, російський, російський статус Криму.
Крим. Ну, фактично те, що він сказав.
І які це, вибачте, гарантії небезпеки? Але ця заява була озвучена. Кісінджер її не випадково вкинув. Зондується можливість, можливість так званого замороженого конфлікту. Та дадуть гарантії безпеки певні, але,
А в чому ці гарантії безпеки, я перепрошую, заключаються?
але ні в чому.
Ну, тобто, фактично, жодних гарантій безпеки не буде.
Не існує.
Єдине ж,
Олен, давайте називати речі жорстко і е, своїми словами. Єдиною гарантією безпеки існування взагалі.
Кісінджер гото... закликає поступитися територіями заради неіснуючих гарантій безпеки. Я правильно зрозуміла його інтерв'ю за Economist?
Абсолютно. Абсолютно. Плюс, давайте говорити, я ще раз говорю, жорсткі речі. Єдиною гарантією безпеки існування української держави є власні Збройні Сили України. Все, крапка. Інших гарантій безпеки просто не існує. Ви вже згадали Будапештський меморандум. До речі, там не було гарантій безпеки. Нам цю казочку розповідають два десятиліття. Там було йшлося про на момент можливості реалізації ядерного сценарію. Тому Російська Федерація раз по разу, ну знаєте, зніяковіла, спускає плечима і каже, який, який Будапештський меморандум. Те саме стосується позиції Німеччини з приводу цього папірця. Немає, не існує жодних гарантій. Олен, жодн... єдина гарантія – це З С У, відповідно відновлення ядерного статусу України. От ці дві гарантії недоторканості наших кордонів. Все інше – це будуть предмети політичного торгу. Я не виключаю, власне, що після успішного характеру контрнаступу З С У і звільнення певних територій, все одно постане питання Криму.
Рано чи пізно воно постане червоними лініями, блакитними лініями, будь-якими лініями. І отут тоді вже будуть цікаві позиція країн Заходу щодо подальших питань е, територіальної цілісності і суверенітету нашої країни.
До речі, про Шольца ви згадали не так давно, ну буквально от учора, да, з'явилося повідомлення про те, що він знову хоче говорити із Путіним. Це така трансформація Шольца на Меркель два нуль, чи, чи як це розуміти? Чому раптом він після тривалої такої паузи знову, я навіть не знаю, як це сказати, вірус Макрона підхопив?
Олена, дивіться, оце, власне, ті гарантії безпеки, про які йдеться. Тобто, давайте говорити про те, що заява Шольца, вона не випадкова. Давайте подивимося на, власне, ті заяви, які лунають зараз на політичній арені з приводу так званого мирного регулювання. Заява президента Бразилії, заява е, низки африканських країн, заява Індонезії, заява е, Папи Римського. І цих заяв можна перерахувати безліч. Тобто створюється певне інформаційне поле щодо можливості певних мирних перемовин між Україною і Росією. Але ціна цих домовленостей – це знов-таки, давайте називати речі своїми іменами. Територіальні поступки з боку України. Ви пам'ятаєте останню статтю Bloomberg з приводу втоми російської еліти? Не впевнено.
Ну, але це так само можуть бути інформаційні вкиди для того, щоб, ну, формувати якусь певну думку навколо.
Абсолютно, але Bloomberg на чому наполягає? Що так, існує інший начебто центр, інша Росія, яка втомилася від Путіна, яка готова розглянути е, можливість припинення цієї війни. Але давайте подивимося, якою ціною. Заморожений конфлікт. Що значить заморожений конфлікт? Це статус-кво окупованих територій, це російський статус. Дякуємо за іншу Росію і дякуємо окремо Блумбергу за подібні сентенції. Розумієте, наскільки небезпечні ці настрої продуктуються зараз на західного споживача? Так, є інша Росія, яка готова домовлятися, яка втомилася від війни. Але яка ціна можливих домовленостей? Заморожений конфлікт. Що таке заморожений конфлікт? Це окуповані статус російський, окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської і, відповідно, Криму. Дякуємо іншій Росії і дякуємо Блумбергу. От ті настрої, які панують наразі і які продуктуються. І заява Шольца, вона не випадкова.
Ну, тут, знову ж таки, сподіваються, ми віримо в наші Збройні Сили України, які не один такий сценарій вже так званих миротворців, як і ворожий сценарій за ці шістнадцять місяців з моменту повномасштабного вторгнення зламали.
Абсолютно.
Пане Дмитре, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Дякую вам.
Завжди рада бачити вас на каналі Сейчас.
Дякую за запрошення.
Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був разом із нами у цій порі. До наших глядачів звертаюся. Будь ласка, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей його змогли побачити. Так само ставте лайки, залишайте свої коментарі, підписуйтеся на канал Сейчас. Для нашої команди це дуже важливо.